Чернігівські перевізники так і не отримали мільйонів гривень компенсації з міського бюджету. Про це на щотижневій нараді в міській раді повідомив виконувач обов'язків чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Минуло 3 тижні, ну фактично 3 тижні з моменту, коли в місті було прийнято рішення начальником військової адміністрації про зупинку громадського транспорту. Після цього рішення відбулося засідання Ради оборони області, на якому я просив скасувати це рішення. Були прийняті певні рішення, ну вони протокольно не зафіксовані, але вони були усно досягнуті і були дані відповідні доручення.
Нагадаємо, 2 травня вранці на свої маршрути не вийшли автобуси міста. Причину і винних місцева влада знайшла тоді в міській військовій адміністрації. Керівник МВА Дмитро Брижинський не погодив компенсацію для приватних перевізників у розмірі 9 мільйонів гривень замість наявних 6 мільйонів. Аргументація проста і чітка – це, мовляв, економічно необґрунтований грабунок міського бюджету. Цього ж дня скликали Раду оборони області для врегулювання цього питання. Після неї начальник МВА Дмитро Брижинський та виконувач обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако на своїх сторінках у мережі повідомили про досягнення рішення щодо цієї ситуації. І автобуси повернулися на свої маршрути. Проте, ймовірно, транспортні баталії все ж таки тривають далі.
Це або ставлення Брижинського до Ради оборони області, або реальне значення цього органу, або їхня спільна позиція посіяти хаос і зупинити місто, зупинити транспорт в місті. Я думаю, що вони між собою розберуться. Я хочу до начальника міської адміністрації звернутися, сказати, що ви давали слово, ви давали слово в присутності інших людей, ви це слово не дотримали, ви, на жаль, показали, що ваше слово нічого не значить. І на наших очах слово офіцера ЗСУ перетворилося, як кажуть за поребриком, слово пацана, звичайно, яке захотів дав, захотів забрав. Ну, так серйозні люди не працюють.
Проте, як повідомлялося раніше, 3 травня перевізники отримали на свої рахунки компенсацію від міста на загальну суму в 6 мільйонів гривень. Але ж на нараді цього тижня Олександр Ломако знову ж таки говорить про заборгованість чернігівських перевізників у розмірі понад 10 мільйонів гривень.
Ми можемо, от щоб розуміли люди, можемо змусити перевізників помити свій транспорт, там, якусь охайну форму водіїв, без грошей ми можемо це змусити їх зробити. Але змусити їх в борг заправлятися чи своєї кишені, чи не з підприємства платити заробітну плату водіям, чи просити ремонтувати безкоштовно їхній транспорт, ми їх не заставимо. Ми винні більше 10. Ну, воно ж не буває так, щоб Ти не платиш, а воно продовжує працювати.
Від транспортної полеміки плавно перейшли до не менш нагальних питань міста, а саме до ремонту доріг. Начальник КП АТП 2528 Руслан Волок анонсував відкриття вулиці Любецької вже з наступного тижня, якщо погода забезпечить можливість це зробити.
Хотіли вчора, вчора був дощ, сьогодні розпочинаємо асфальтувати. Ну, я думаю, ми на цій неділі і закінчимо, якщо погода нам дозволить.
Також йшлося про початок ремонту по вулиці Івана Мазепи. Нагадаємо, що кілька тижнів тому ремонт цієї вулиці стояв під питанням, оскільки одна з компаній, яка брала участь у конкурсі на отримання тендера, назвала перемогу шляхобудівельного управління номер 14 нечесною, тому подала скаргу до антимонопольного комітету.
Антимонопольний комітет відмовив підприємству, яке хотіло оскаржити даний тендерний договір. І ми по Мазепи, скажімо там, сьогодні-завтра нам обіцяє поліція узгодити систему руху там. І ми розпочинаємо робити.
Не оминули на нараді й обговорення нового закону про мобілізацію, що набув чинності від 18 травня. Згідно з ним, усі чоловіки від 18 до 60 років мають оновити свої дані. Зробити це можна онлайн в особистому кабінеті або ж в центрі комплектування, або в ЦНАПі.
Дані подати треба 5-7 хвилин, а дочекатися витяга, який є офіційним документом, на якому буде печатка адміністратора та його підпис, яка засвідчує, що людина оновила свої дані, і цей витяг буде обов'язковим для пред'явлення усім, хто його буде вимагати щодо перевірки оновлення даних. Ну, ми іноді чекаємо до 20-30 хвилин.
Оновити дані можна протягом 2 місяців після того, як закон увійшов в дію.